Всім привіт! Мене звати Дар'я і я книжкова маніячка. Нещодавно я разом з вами починала читати п'ять історичних романів, які я боюся. Так от, виявляється, книг, які я боюся, на моїх поличках значно більше, і всі вони стоять там, припадають пилом. І я подумала, можливо, якщо ми разом з вами сядемо і розберемося, в чому ж там складність, мені буде легше взятися за ці книжки, я знатиму, з якої сторони до них підійти. Усі ці книги є лауреатами міжнародних премій Нобеля, Пуліцера, Букера і так далі. Але складні вони не лише в тому плані, як побудований текст, а ще й е, в емоційному плані. Я просто впевнена, що деякі з цих книг здатні емоційно мене зруйнувати, і саме тому я продовжую їх відкладати. Що ж, давайте про кожну з них по порядку. І перша книга – це «Не відпускай мене» Кадзуо Ішігуро. І це саме та книга, яку я боюсь брати от саме через емоційну складову. Історія тут подається як спогади вже дорослої тридцятилітньої жінки, яка згадує своє дитинство у привілейованій школі-інтернаті у Великій Британії. Але школа – це доволі особливо, і діти там є незвичайними. І тут я продовжую успішненько навалювати вам спойлери по сюжету. У цій школі вони не вивчають нічого, що пов'язане, що було б якось пов'язане із життям поза школою. Але свою особливість і свою роль у цьому житті ці діти розуміють лише після того, як цю школу закінчують. Але невідворотність трагічного фіналу відчувається вже з самого початку. Тобто це книга з атмосферою приреченості і безсиллям перед системою. Але при цьому головні герої якось намагатимуться жити це життя, скільки в них його є, дружити, любити, кохати і так далі. І не знаю, я як тільки думаю про цей сюжет, у мене вже сльози навертаються на, на очі. Мені здається, я колись дивилася екранізацію, але це було вже дуже давно, і зазвичай книжкова версія історії приймає мене набагато глибше. Пройдемо спочатку по емоційно складних книжках. Наступна – це «Спокута» Ієна Мак'юена. Це дуже емоційний, дуже глибоко психологічний роман про любов, про спокуту та неможливість змінити минуле. Події тут відбуваються у трьох часових відрізках. На початку, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, головна героїня, тринадцятилітня дівчинка Брайані, бачить е, певні події, які вона неправильно трактує, і е, звинувачує хлопця Робі, сина служниці у цьому домі, у тому, що він не скоював. А цей хлопець також є коханим її старшої сестри Сесилії. Друга часова лінія – це події Другої світової війни. Хлопець Робі потрапляє не в тюрму, а на фронт. Сесилія віддаляється від родини, оскільки вона, е, їй не влаштовує, як склалася ця ситуація, а Брайані поступово починає усвідомлювати помилку, яку вона зробила. У післявоєнний час Брайані вже як доросла жінка, письменниця, розуміє усю складність, усю невідворотність того, що вона зробила, і намагатиметься виправити це все, написавши книгу, здається. І при цьому всьому у цієї історії якась дуже трагічна, неочікувана кінцівка. І я, чесно кажучи, дуже боюся фіналу цієї історії, хоча вже дуже давно хочу її прочитати. Отже, три складові, які відлякують мене від цієї книги. Це фінал, що розбиває серце, це моральна емоційна складність самого тексту і те, що тут описується війна і страждання. І війна, наскільки я знаю, тут описана доволі реалістично і графічно. Але при всьому цьому я розумію, що ця книга стане однією з найсильніших у моєму читацькому досвіді. Наступна – це «Пісня пророка» або «Prophet Song» Пола Лінча, ірландського автора. Це дуже темний антиутопічний роман, який отримав Букерівську премію у двадцять третьому році. Події в романі відбуваються у альтернативній Ірландії, де демократія скочується у повний тоталітаризм. Головна героїня є матір'ю чотирьох дітей, вона працює лікаркою, живе звичайне життя, не цікавиться політикою, взагалі їй би жити оце своє спокійне життя. Але події, там такі відбуваються події, що вона розуміє, що більше немає можливості ста-, м, лишатися осторонь від усього цього, що треба приймати якісь складні рішення, боротися чи тікати звідти. І ця книга може стати доволі тригерною для українських читачів, оскільки тут описані події війни, бомбардування, нічні обстріли, відсутність електрики, робота генераторів і так далі. Тобто ті події, які українці зараз проживають наяву. І плюс складність цього тексту ще й в тому, що це написано у вигляді потоку свідомості, тобто текст тут без розділових знаків, без нічого, який іде от одним потоком, одним, е, текстовим блоком. І не знаю, наскільки легко це читатиметься. Тим паче, що ця книга була написана для того, аби трохи розтурхати емоційну бульбашку комфорту європейців. Але для мене плюс, що це ірландський автор. І з ірландськими авторами у мене зазвичай складається дуже добре. Навіть не знаю, чому, це просто якась магія. Наступна книга – це культовий роман мексиканського письменника «Сто років самотності» Габріеля Гарсія Маркеса. І це та книга, до якої у мене знову виник інтерес після того, як вийшла нова екранізація. Книга розповідає про сім поколінь у родині Буен... Буендія у вигаданому містечку, яке вони ж і заснували, сподіваючись створити утопічне суспільство. Але з кожним новим поколінням вони все далі і далі відходять від тих ідеалів, які вони там засновували. І загалом усі герої проходитимуть через періоди війни, процвітання, тоталітаризму, диктатуру, розпаду і так далі. І це магічний реалізм. Тобто тут багато подій, які відбуваються на межі між вигаданим і реальним. І е, звичайному читачу буде складно розрізнити, що є що. І події тут відбуваються не у хронологічному порядку, а якось вони переплетені, перемішані. Багато дійових персонажів. І мене лякає не лише той факт, що їх багато, а те, що багато з них мають однакові імена. Я читала іншу книжку цього автора Кохання, любов під час холери, не знаю, як вона перекладена українською. І я пам'ятаю, що загалом настрій у неї такий доволі е, депресивний, песимістичний. І мені здається, що тут буде те саме. І мені не дуже подобається оце видання від е, оцих книжок із пінгвінчиком. Воно е, місцями дуже неякісно зроблено, і оцей шрифт, він просто е, пливе. І це ще одна причина, чому я постійно оминаю цю книжку. Не знаю, можливо, своїми відгуками ви мене спонукаєте читати її найкниж... якнайшвидше, бо мені таки дуже хочеться подивитися екранізації, але я не можу дивитися екранізації, не прочитавши книжку. Наступна книга – це один із найскладніших романів у світовій літературі. І коли я її замовляла, я про це не знала. Я подумала, що це класика. Класику я люблю, класику я читаю, значить, вона мені треба. Це Улісис, точніше, Уліс Джеймса Джойса. Книжка «Експеримент». Найбільш обговорювана книжка, яку вважають просто геніальною, яка описує лише один день із життя трьох героїв. Леопольд Блум, який проводить свій звичайнісінький день у Дубліні. Його дружина, яка цілий день розмірковує про своє життя, про шлюб, про любов і скоює, зраджує йому в цей день. І ще один герой – Стівен Дедалус, молодий інтелектуал. І що він робить, я не знаю. Книга розділена на вісімнадцять частин, і стиль у кожній частині змінюється від потоку свідомості до пародій на різноманітні жанри. Тобто один день і життя цих людей розписаний різноманітними стилями на майже семистах сторінках. І, як ви розумієте, мова тут теж доволі складна, багатошарова. І я так розумію, що до цієї книжки треба підходити із готовністю читати певний літературний експеримент і не очікувати, що це буде легеньке розважальне чтиво. Наступна книга – це Infinite Jest Девіда Фостера Воллеса. Цю книгу я почала читати ще до того, як я знала, це, що це неймовірно складний постмодерністський роман. І як тільки почала, я так думаю, М, цікаво, текст доволі такий складний, але незвичний, от мені прямо аж подобається це читати. Після цього я прослухала декілька лекцій про складність, про багатошаровість, багатоструктурність цього роману і зрозуміла, м, можливо, це занадто складна для мене книжка, і я не знаю, як її далі читати. От до того, як я цього всього наслухалась, пояснень, як читати цю книжку, мені читати її було набагато легше. А зараз на мене давить увесь цей тягар знань, і я не можу просто відкрити і задля задоволення почитати Девіда Фостера Воллеса. Хоча це насправді доволі складний роман, він, е, тут немає однієї лінії сюжету, тут багато сюжетних ліній переплітаються, багато часових ліній, багато тем, які розкриває автор, і все це написано дуже ем, нестандартним, я б сказала, стилем, багатошаровим. От уявіть собі деталізоване речення. От тут буде в рази, в рази, в рази більше інформації, ніж ви собі можете уявити. От Уявімо собі щось максимально просте. Перехожий підняв ганчірку. Так от, у Девіда Фостера Воллеса ми дізнаємось, як виглядає цей перехожий, що він при цьому відчуває, у що він вдягнутий, які рухи він виконує, аби підняти цю ганчірку, для чого він це робить і що у нього в результаті вийшло. От вони настільки, е, настільки розгалужені, і при усій складності тексту це цікаво читати. Це я <laughs> базую свої е, висновки на тридцяти семи сторінках, що я прочитала. А текст тут максимально дрібний і його дуже багато. Я сподіваюся, одного дня я таки пересилю цей свій страх читати великий постмодерністський роман і прочитаю. І ще один факт про цей роман, що тут дуже багато приміток. Усі ці примітки, я не знаю, як буде в українському виданні, в англійському вони винесені під кінець, і це більше ста сторінок приміток. Хотілося б вам також розказати про сюжет, але він настільки складний, що це майже неможливо зробити. Тут дуже багато сюжетних ліній, і вони перетинаються, деякі з них перетинаються, а деякі ні. Це треба читати. Це ми з вами вже пішли по товстунцях. Наступна – це Будденброки, занепад однієї родини Томаса Мана. Велика сімейна сага, яка розповідає про одну німецьку буржуазну родину, яка, як зрозуміло з назви, поступово за одне покоління занепадає. За цю книгу автор отримав Нобелівську премію, і для мене це вже перший дзвіночок, що це якась неймовірно геніальна книга, і дай Боже, хоч, хоча б частиночку цієї геніальності мені зрозуміти. Мені здається, що написано це буде складно, звичайно, з великою кількістю філософських роздумів, і самі події розгортатимуться доволі таки повільно. У книзі майже сімсот сторінок, якщо я не помиляюся, шістсот, трохи більше, ніж шістсот. І оскільки це занепад однієї родини, то настрій у цій книги також, скоріш за все, такий трохи песимістичний. Навіть, можливо, не трохи. Але це сімейна сага, і сімейні саги я люблю. Мені чомусь здається, що це буде трохи схоже на е, сагу про Форсайтів, яку я колись читала у підліткові роки, намагалася читати, але мені було настільки нудно, що я просто кожного разу засинала над тією книгою. І чомусь, я не знаю, у мене є от вайби оцієї саги про Форсайтів. Хоча, можливо, зараз, якби я її перечитала, то читалася б мені, вона мені навпаки дуже цікаво і динамічно. Отож, сподіваюся, що і ця читатиметься цікаво, але, але щось я боюсь. Наступна книга підлякує мене по дуже багатьох аспектах, хоча я дуже хочу її читати. Це «Маленьке життя Ганьї Янагігари», Янагігари, якось так. Це історія про е, чотирьох друзів, які приїздять у Нью-Йорку і живуть там своє життя, але е, сюжет фокусується лише на одному з них, який пережив якесь е, дуже страшне, у нього відбувалися якісь дуже страшні трагічні події в дитинстві, і як це повпливало на нього зараз, і як е, оце, як він впливатиме на своїх друзів. Це дуже емоційно складна історія. От що я чула про цю книжку, що емоційно вона може тебе зруйнувати вщент. Тут будуть якісь дуже складні до сприйняття описи жорстокості і саморуйнування. І оця жорстокість, я так розумію, вона була у дитинстві оцього головного героя. І це та історія, де легше з плином сюжету не стає. Як було погано на початку, то далі і далі все буде лише гірше. Чому? Чому я берусь за такі книжки, я не знаю. Тобто це та книжка, до якої треба підходити, коли ти морально, емоційно, от максимально готова. І чесно, я не знаю, коли я до неї дозрію. Наступна – це, звичайно, ще одна максимально складна історія, яка отримала Букерівську премію у дві тисячі двадцятому році. Це Шагі Бейн. Історія дорослішання одного хлопчика, який виріс у дуже бідному районі Глазго у вісімдесятих роках. У нього були брати й сестри, але всі вони залишили родину, родину, і він залишився наодинці з матір'ю, яка страждає від алкогольної залежності. Чим, перш за все, відлякує мене ця книжка? Це те, що тут мають бути дуже реалістичні описи життя в злиднях. По-друге, описи жорстокості та насильства по відношенню до дитини. І я не знаю, яка тут кінцівка, я сподіваюся, що вона хоч більш-менш позитивна, але це загалом дуже складна історія про виживання у світі повному несправедливості. І остання книжка, яка, не буду брехати, яка мене лякала-лякала, але я почала її читати, і все, кудись мій переляк зник. Це «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Це частково автобіографічна історія відомої поетеси, яка описує життя дівчини у п'ятдесятих роках у Нью-Йорку в Америці, і як, ну, як та, по суті, по суті, просто живе своє життя, що вона там робить, чим займається, але при цьому вона страждає на депресивний розлад, і це помітно у тому, як вона сприймає світ і як вона поводиться. І чесно, я дуже довго боялася братися за цю книжку, оскільки думала, що це щось дуже-дуже депресивне, хоча оформлення таке веселеньке, та? Але сам текст. Ем, але почала читати і зрозуміла, що це, по-перше, дуже гарно перекладено, але це гарно написано, це цікаво написано, і оформлення тут ілюстрації практично, от ілюстрацій дуже багато, і вони певним чином доповнюють текст. Вони передають відчуття себе у світі, яке описане в книзі. І це насправді неймовірно цікаво. І я подумала, що я разом з вами цю книжку візьму і дочитаю. Вона насправді не така велика, в ній десь триста п'ятдесят сторінок, невелика по відношенню до інших книжок, які я сьогодні вам показувала. І я думаю, я швидко впораюся і поділюся з вами враженнями.
Я дочитала «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат, причому зробила вже це декілька днів тому, і оці декілька днів мені знадобилися для того, аби в мене вляглися емоції, враження, і я спокійно змогла вам розказати про цю книжку. Оскільки не дарма я її таки боялася. Це доволі навіть тригерна книжка, в певному розумінні, оскільки вона може стригерити депресію, якщо у вас до цього були передумови, або навпаки зрозуміти, що у вас депресивний розлад чи щось подібне, і вам потрібна допомога терапевта. І мені здається, повністю зрозуміти цю книгу зможуть лише ті, у кого був схожий досвід, оскільки це дуже відверта книжка. Авторка сама пройшла через це, і вона тут частково описує автобіографічний досвід. Тобто, за сюжетом ми таки маємо молоду дівчину, яка живе у Нью-Йорку, працює у літературному журналі, вона редагує різні тексти, вичитує поезію, ходить на різні вечірки, у неї при цьому є навіть щось по типу друзів, але зрозуміло, що вона ні до кого сильно не прив'язана. У неї навіть є стосунки, але теж там нічого не складається. І ось на літо вона повертається додому, до свого маленького містечка, до будинку своєї матері, оскільки хоче написати великий роман. Але в неї не виходить, і оце повернення додому в ній навіть тригерить, як це тоді називали, нервовий розлад. Вона намагається себе вбити, в неї не виходить, її відкачують в останній момент, і після цього, це вже друга половина книжки, вона знаходиться то в одному, то в одній лікарні, то в іншій, її намагаються лікувати, і як тоді у шістдесятих намагалися лікувати депресію, це просто жах, чесно кажучи. Вона ходить по різних лікарях, і це, я так розумію, відображає власний досвід авторки, яка через це проходила у свої двадцять років, їй діагностували депресію. Вона навіть приймала антидепресанти, я думала, в той час ще того не було, лікували лише струмом, але ні. І тоді їй вдалося якось викарабкатися із цього стану, але після того, як вона проходила розлучення зі своїм чоловіком, вона опублікувала цю книжку, на яку не було схвальних відгуків, а для неї це була дуже особлива книга, дуже це про її особистий досвід. І коли е, ти відкриваєш свою душу, своє серце, а це не сприймають, мені неймовірно шкода авторку, оскільки це дуже-дуже сміливий крок, от тим паче у шістдесятих, показати себе з такої сторони, оскільки люди знали. Навіть попри те, що вона опублікувала цю книгу під псевдонімом, я так розумію, що у літературній спільноти знали, що це її книжка і що вона відображає її е, особистий досвід. І отримати на це несхвальні відгуки, це для неї було неймовірно важко. І у тридцять років вона покінчила життя самогубством, отруївшись газом. Причому вона була в одній квартирі зі своїми дітьми, у неї було двоє маленьких дітей. Вона таки якось намагалася закрити оту кімнату, в якій вона знаходилась, мокрими ганчірками, аби газ не просочився вже в кімнату до дітей, але все ж таки, як можна було це зробити, знаходячись в одній квартирі з дітьми, які сплять? Я не уявляю, що побачили діти, коли прокинулися. Тим паче, що це газ, там все могло вибухнути просто в момент. Не знаю, от не, не розумію. Навіть попри те, що вона дуже Дуже реалістично, як дуже глибоко описує почуття, які відчуває людина у депресії, точніше, як людина абсолютно нічого не відчуває і чому хоче покінчити життя самогубством. Отут це настільки якось реалістично зображено, що просто ах, ну, мене, мені важко було дихати. У мене, чесно, після того, як я дочитала цю книжку, була така важкість у грудях, я просто не знала, як наповну вдихнути. От настільки вона пробралася мені під шкіру, цю книгу. При тому, що це дуже красиво написано, це поетичний текст, це дуже ем, гарно сформульований, написаний, організований текст. І оформлення книги, воно додає плюс сто до, е, до тексту, до відчуттів, оскільки оформлення тут доповнює м, сам зміст книги. От якось ілюстраторка настільки глибоко провідчувала цей текст і показала це через доволі простенькі ілюстрації, але наскільки ж вони е, влучні. Тому оформлення просто якесь неймовірне у цієї книги. Це найестетичніша книга, яку я коли-небудь читала в своєму житті. Це однозначно. І почала говорити за родину авторки і відволіклася. Загалом у родини Сильвії Плат доволі трагічна доля. От після того, як вона покінчила життя самогубством, жінка, яка допомагала виростити її дітей, коханка її чоловіка, вона також через декілька років покінчила життя самогубством таким самим чином, і причому вона ще й вбила свою дитину при цьому. Син Сильвії Плат вже у дорослому віці також покінчив життя самогубством. І мені неймовірно шкода як саму авторку, так і її дітей, долю її родини, і що їй так і не змогли допомогти. Як її лікували у ті часи, <laughs> це, це просто жах. Тому загалом книжку я однозначно рекомендуватиму, просто навіть для того, аби оцінити літературну цінність цієї книги. Але до неї треба бути емоційно готовою, оскільки це далеко не з найлегших читань. І я подумала, аби якось мотивувати читати себе оцю стопочку далі, треба вибрати хоча б одну книжку на цей сезон. Тобто до кінця весни я маю прочитати ще одну. Я написала номерки від одного до дев'яти, оскільки лишилося дев'ять книжок на папірцях, і зараз ми якийсь з них витягнемо, і я просто муситиму прочитати цю книжку до літа. Бо я так розумію, що <laughs> я на них можу роками ще дивитися, особливо розуміючи, на початку мені так здалося, а, під скляним ковпаком така прекрасна книжка. Це прекрасна книжка, вона настільки красиво написана. Але наскільки ж вона при цьому важка? Так, три. Три – це як ми будемо рахувати, зверху чи знизу? Якщо рахувати зверху, то це Габріель Гарсія Маркес «сто років самотності». А якщо знизу, то Томас Ман «Буденброки». Я думаю, сто років самотності. Тим паче, що є екранізація. Хочу прочитати сто років самотності. Тому до літа мушу прочитати, поділитися з вами відгуком і бажано ще й подивитися екранізацію. Це все на сьогодні. Дякую, що додивились до цього моменту. Поділіться, а які складні книжки є на ваших полицях, чи читали ви їх, і як ви наважуєтесь читати такі складні книжки. Буде дуже приємно з вами поспілкуватись. Дякую за перегляд і побачимося вже зовсім скоро у наступному відео.